Україна була і є духовним центром.
Місце сили – це там, де будь-яка людина прийде і відчує себе якось незвично.
Культура сакральних мегалітів, яку можна віднести до вед, до язичницької культури, навіть не входить в перелік археологічних культур України. Паляниця – це символ сонця. Да?
Так.
Якби не було сонця, не було всього, що ми зараз розмовляємо. Ці боги прийшли з ріки Бог в Карпати, а потім вже розповсюджились на всю Україну. Да.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до такої тези, що Україна – це взагалі суцільне місце сили планетарного масштабу?
Ну, починаючи з давніх часів, да, коли складалась індоєвропейська спільнота, ну, були запропоновані якісь принципи, да, об'єднання і розвитку цієї цивілізації. Ну, найкращим прикладом, зважаючи на теперішній час, це Україна. Україна була і є духовним центром. Україна – це те, що більше відомо, це трипільська культура. Україна – це веди, це язичницька культура, це пізнє Трипілля, Усатівська культура, це Велика Скіфія, це пращури, які на певний час потрапили на північ Індії, Пенджаб і розвили культуру брахманів. У нас ця культура більш відома була як рахмани. Да?
Угу.
Тому Гард – це, наприклад, на річці Бог, це рахманський центр з 3 по 11 століття, да? А Екзампей, священні шляхи місця поклоніння Великої Матері, це більш такий жрецький осередок, я б його назвав міжетнічний, бо туди приходили всі етноси, всі народи, які ну, зазвучали, да, в історії України. Це і скіфи, і сармати, слов'яни, це антиарії, язиги. Да. Тому дуже багато народностей вклали в український світогляд. І ці речі треба розуміти як наша історична пам'ять, і це генна пам'ять, яка заложена, ну, я думаю, найбільше це в кожній українці, бо чоловіки більш такі, більш вогняні, да, а традиції у нас зберігаються в кожній родині. Це берегиня, це мати, жінка, сестра. Тому дуже давні традиції, і це, як би сказати, наша мати земля.
Скажіть, будь ласка, Дещо, так скажімо, глибше розкажіть нам про місця, які ви вивчали як сакральні місця на території України, де можна відчути особливу енергетику людям, які тільки-тільки починають долучатися до такої теми, як енергоінформаційні структури. Тому що дуже багато людей зараз все-таки зливаються в такий, знаєте, більш матеріалізований світ. А я завжди кажу, що місце сили – це там, де будь-яка людина прийде і відчує себе якось незвично, але, мені здається, завжди піднесено. Чи я права, чи не права, розкажіть, будь ласка, детальніше про ці місця на території України.
Да. Місця сили, такий термін ввів Карлос Кастанеда. Да. Це, ну, культура якось наближена, культура майя, ацтеки, ну, десь є якісь паралелі, можна провести схожі. Да. Але у нас є українські слова. Це святилище, це сакральний простір, це нумінозність, це божественність, трепет перед божественним, те, що ми або не сприймаємо, або не розуміємо.
Так.
Є люди, які більш чутливі.
Угу.
Ну, на нашому житті ми всі маємо дітей, да, і діти до 6 років, вони бачать два світла. Бачать те, що ми бачимо всі, і світло, яке навколо нашого німбу, да, а в українській термінології характерників в науці СПАС є термін бриль, це символ сонця. Не випадково всі чоловіки носили бриль. Це символ сонця і це символ України. Антиарії, і ми арійці, орії, да, як хто більше розуміє. Тому ця символіка, яка нас оберігає. Да. Якщо ми знаємо сьогодні Рігведу, там 7 чакр, да, то в характерників їх було, ну, відомо сьогодні 10, а було 16 і більше. Да. Тому це дуже високий рівень розуміння енергії, і в Україні існує також трьохрівневий рівень енергетичної душі. Да. Тому ці теми, ну, вони в свій час були у Івана Франко, у Лесі Українки. Це було описано, трошки відозмінено. Да. З лівої сторони в кожної людини, в кожної жінки, українки є енергетична оболонка, яка має 4 пальці. Якщо їх так ребром прикласти під серце, то це буде товщина вашої оболонки енергетичної. Вона з вами дружить, якщо ви її любите, спілкуєтесь з нею і ви володієте з собою, своїм балансом енергії, ви підіймаєте свою частоту високих вібрацій, це творчість, це кохання, це благодійність, це такі справи, це не дуже матеріальні, це не гроші, бо гроші дуже...
Але це наші генетичні коди.
Українські генетичні.
Це наші генетичні коди, да, де співає душа. Да.
Так.
Тому це треба розуміти і це треба розвивати і в дітях до 6 років. Потім ще є період 13-15, те, що каже характерницька наука, Скульський, Черніков і Чумаченко. У 13-15 можна пройти якби першу посвяту, якщо ми пропустили 6 років. Да? Потім вже треба це займатися винятково спеціально, бо ми втрачаємо ці навики, і ми стаємо прагматичними, ми реагуємо на суспільство, на три бабки біля під'їзду і такі речі. Да. Тому нам треба навчитись думати категоріями сонця, розуміти, як трансформується вода, яка енергія закладена в хлібі. Це також наш символ, якщо ви знаєте, паляниця, це символ сонця. Да?
Так.
Але ж чим прийти до паляниці, треба ж розуміти, який процес енергетичний вона пройшла. Від зерна, від обробки до млина, потім піч, вогонь, це повітря, земля, чотири стихії, плюс енергія людей, які випікли цей хліб. І ми в кожному витворі своїй праці ми вкладаємо власну енергію. Тому, коли я приїхав сюди, я навчався в Києві, в мене був якби розподіл в Київ, але я приїхав сюди у відрядження, подивився на каньйони, на скелі, і я зрозумів, що тут ну, якийсь існує історичний обман, коли пишуть «дике поле». Да. Бо маючи такі природні...
Сюди уточніть, будь ласка, саме в якій області ви зараз знаходитесь і про який регіон України.
Я знаходжусь, да, Миколаївська область, да, місто Южноукраїнськ поки що, де я думаю, маю надію, що воно повернеться і стане гардом. На річці Бог, Південний Буг. Поряд каньйон Гард, і поряд три каньйони поблизу, це Петропавловський, Актовський і Арбузинський каньйон. Трошки далі є урочище Устиновське монастирище, серед характерників більш відоме як Усічена піраміда Велика Мати. Це каньйони, які складають основу Ексампею, то, що писав Геродот в своїй четвертій книзі Мельпомена. Щоб ви зрозуміли, що каньйон...
І коли ви сюди приїхали, в це місце, я вас просто перебила, вибачте, ви що відчули?
Ну, я відчув, що тут дуже закладений і природній потенціал, Потенціал культури, потенціал історії і людський персонал. На жаль, ці місця дуже мало описані в силу різних причин. Деяким історикам вигідно займати ті археологічні культури, які більш відомі і яких можна описати. На жаль, культура сакральних мегалітів, яку можна віднести до вед, до язичницької культури, навіть не входить в перелік археологічних культур України.
Ось так навіть.
Це дуже дивно, да, але це культура, яка існує. Ми можемо закривати очі ще 50 років, 100, але ж це наш менталітет, і
Ми не будемо закривати, розповідайте нам.
це український світогляд. Тому треба розуміти, да, що все, що ми робимо в нашому житті, все, що ми бачимо, ви пишете книги, я в пошуках, я веду галерею, оцінка культурних цінностей, це все виникає і трансформується через світло сонця. Якби не було сонця, не було всього, що ми зараз розмовляємо. Да? Тому сонце – це головний Бог, який був завжди, і наша мати земля, да, якби деякі вчені схиляються, що потім це перейшло до якби функції Спасителя, але я стою на своїх позиціях. Мати земля, праматір, берегиня – це суто українські терміни, які треба пам'ятати, культивувати і розуміти, що кожен простір, ми в просторі Всесвіту, космосу, да, він має своє поле.
Угу. Так.
Україна має український кристалічний щит, до якого належать ці відроги цих каньйонів, має своє енергетичне поле. І я думаю, що вплив українського кристалічного щита на нашу свідомість не менш важливий, чим космос і Всесвіт, поле Всесвіту. Да? Це п'ята енергія, це не археологія речей, на яку присіли дуже багато археологів. Вони описують речі, да, ну, це навіть не матеріалізм, це вже якби культура речей. Да? Але історія – це багатоскладова наука, це етимологія, це легенди, це епос, це пісні, це дії, якісь обряди, які ми пам'ятаємо або не пам'ятаємо.
Так.
Ну, це родовід, перш за все, те, що ми втратили, ну, дякуючи Савку, що ми його сьогодні повертаємо, да, бо Совок нас знову змусив задуматись, хто ми. Да, і сьогодні це останній біт за українську мову, за українську культуру і за повернення знань пращурів, предків і, головне, нашого рода. Кожен з нас повинен знати, да, хоча б, ну, 7 поколінь це максимум, да, але хоча б 3, 4, 5.
Так.
Бо сьогодні п'яте покоління – це функція безпеки, але, на жаль, кожен з нас не може звернутися до пращурів, бо ми не пам'ятаємо навіть імен.
Я вже не кажу прізвище і все таке інше.
Так.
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 Тому це культура, яка, ну, вона у нас є в генній пам'яті, але ж з нею треба працювати, да, і дивлячись з свого досвіду, що деякі речі прилітають, а потім ти вже знаходиш в книжці і читаєш якби як факт підтвердження.
Так.
Але це переходить по прийняттю по готовності. Та три принципи, які якби в цих каньйонах працюють, це готовність до цього, до цих мандрів, до цього сприйняття, очищення від наносного, це від постсовкових поглядів, від подвійної, потрійної моралі суспільства, від деяких речей, телебачення, радіо і все таке інше, політика, це які зовсім не стосуються енергії, а це речі, які ми втрачаємо енергію, реагуючи на них.
Угу.
Тому треба жити і думати енергетично, духовно і повертати свої етнокоди, да, повертатись до сакральних місць. Тобто ми сьогодні зараз спускаємося з космосу і з Всесвіту до сакральних просторів. Да. В кожній місцевості України існують такі сакральні простори.
Угу.
От зараз я розповідаю про Екзампей, священні шляхи, це каньйони, те, що писав Геродот, і Гард-стражник на річці Бог.
Так.
Ну, професор,
І ось розкажіть, будь ласка, про що це за річка Бог? Я вперше почула, коли готувалась до вашого ефіру, що у нас є, у нас в Україні є така річка.
ну, якщо ви подивитесь історичні карти, то на всіх картах ви побачите назву річка Бог на латині, да?
Так.
Латинським алфавітом. Але наступили часи, коли прийшла імперія, да? Одна з імперій – це Катерина і її етнограф, топограф Ласкарів, який щось навмисне чи спеціально, я думаю, що останнє, да, переписав, да, Західний Буг і думав, що річка Бог будуть плутати.
Я також.
Написав Південний Буг. І це з'явилось не так давно, десь по різним даним, в 914 році. А до цього на всіх картах була річка Бог.
Угу.
Є такий професор Кугутяк, Прикарпатський університет. Він пише в своїх роботах, в працях історичних, в дослідженнях, що всі боги прийшли з ріки Бог в Карпати, а потім вже розповсюджились на всю Україну. Да.
Угу.
Тому цей термін не випадковий. Якщо ви зараз задумаєтесь над топонімами річка Бог і річка Мертвовод, да, і Гард перекладається як стражник, Екзампей як священні шляхи, дуже багато невипадковостей.
Угу. Все складається в єдину картину світогляду.
Да.